День помирають недобитий лебідь.
Ніч перейняла невимовний біль.
Пригнулись зорі в сполотнілім небі. І тихо падали в криваву заметіль. Гнали крути і молився вітер, цілуючи скривавлені сліди.
Вас мало, діти, вас так мало, діти.
Супроти п'яної московської орди. Пекучий сніг навзнак на коліна.
Заплакав місяць в зоряну блакить.
Всі як один, кріпися, Україно. Хоч їхня смерть вовік не відволить.
То не чорне гайвороння над степом кружляє, дика орда Муравйова грізно наступає. Щоб ворога зупинити, на станцію Крути відправились добровольці, молоді рекрути. Славних хлопців добровольців зібрали.